5 вересня, ніч, П'ятихатки, Дніпропетровська область. На одній із вулиць міста у кущах виявили мертву та зґвалтовану 16-річну дівчину. Загиблою виявилась учениця 11 класу Ліза. Дівчина була єдиною донькою у батьків. У момент нападу вона розмовляла по телефону і поскаржилася, що хтось її переслідує. До пошуків нападника залучено було близько 150 правоохоронців. Вони провели всі необхідні слідчі заходи. На причетність до злочину поліцейські перевірили 600 осіб.
В кишені у нас виявлено мобільний телефон.
Вчора стало відомо, що поліція розшукала чоловіка, підозрюваного у зґвалтуванні та вбивстві. Правоохоронці розповіли, що він батько п'ятьох дітей. Дівчинка, яку він убив, була подругою дочки. Слідчі дії продовжуються. Вся докладна інформація з'явиться пізніше. Наразі підозрюваний перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення.